Вітаю вас, друзі! Ви, певно, вже знаєте, що наша збірна з футболу обіграла Швецію на чемпіонаті Європи. Але цей футбольний поєдинок нам запам'ятається не тільки грою нашої збірної, а й ще і провокацією з боку одного росіянина, який прийшов на наші трибуни із російським триколором і отримав, звісно ж, відповідну реакцію. Вже навіть у Госдумі Р Ф вимагають розслідувати напад на нього. Історія ця дуже цікава, і я хочу вам про неї зараз розповісти. Почну із того, що взагалі там була компанія із трьох людей: із поляка, українця та росіянина.
Вот это Украина, Польша и...
Ну, конечно.
Рос!
Украина!
Я, звісно, не експерт, але мені здається, що росіянин вже прийшов туди на матч не у дуже тверезому стані.
А, Россия!
My friend.
Давай!
My friend.
Это хороший русский, не парься.
Как как?
Это хороший русский, не парься.
My friend. Как как?
Це хороший руський? Тоді чому він ходить?
Как русский за нас тоже болеет?
Ну, конечно, ну, конечно, а что нет?
Конечно, конечно. Это хороший.
Росіяни здавна славились традицією поєднувати непоєднане. З одного боку вони воюють проти нас, вбивають нас, а у той же час вболівають за нас на футболі. Але про це я скажу вже наприкінці випуску.
Я думаю, самый провокационный у меня будет. Откуда?
Только!
Толкач.
Хлопці, а звідки ви?
Толкач!
Я с Овруча,
Сергей Толкач!
Ловр...
Самый
Житомирской области.
А
лучший!
Ось оцей українець, а точніше, мабуть, малорос Сергій Толкач є із Овруча Житомирської області. Я знайшов тільки дві його сторінки у соціальних мережах. Свій інстаграм він, схоже, вже видалив після всієї цієї історії. Але ви знаєте, я тут про інше подумав. У Овручі є також загиблі від рук російських окупантів. Там також є жертви російсько-української війни. Але при цьому уродженцю Овруча це не заважає брататись із росіянином.
откуда?
Он русский с Москвы, это Москва.
Москва? Не боишься идти, честно?
Тула?
Ну, честно.
Не, Тула.
Тулок, это Тулок?
Чё, чё мне бояться?
Не, ну реально.
Чё мне кого бояться?
Но вы живете здесь,
І справді, Росія напала на Україну, восьмий рік веде проти нас війну і постійно вбиває українців. Росіянин бере російський прапор і йде на трибуни українців. Що йому ж може загрожувати? Чому йому варто боятись? Навіть не знаю.
живете здесь, да?
Да, мы все живем здесь.
Кого мне бояться?
Пізніше наш малорос дав інтерв'ю Russia Today, так само як і росіянин, до речі, але про це згодом. І у цьому інтерв'ю він повідомив, що вони разом із оцим от росіянином живуть, виявляється, у Шотландії. Тобто вони емігранти, вони не приїхали на матч безпосередньо із Росії та України.
Не понимает, но...
Кого мне бояться?
Не, э, ты знаешь о конфликте, который, ну как не
Ну, конечно,
Конечно, конечно.
конфликт, потому что Россия...
я знаю. Ну, а что?
Ага, тобто він знає про конфлікт, відповідно, він знає про російсько-українську війну. І що ж він знає?
Украина все равно Россия.
Конечно, но он со мной...
І хтось іще мені буде писати, що дарма цього росіянина чіпали?
Украина все равно Россия.
Конечно, но он свой
Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі до цього відео. Ну і, звісно ж, поширте це відео в соцмережах, тому що це відео чудово доводить, що Україна – це не Росія.
всего.
Конечно, это э, Украина, это тоже моя страна.
Ну, це ми вже чули багато разів.
Це ж було вже.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Мы, украинцы и русские, один народ. Народ.
Як бачите, скільки б росіянин не розповідав, що він за Україну, що він підтримує Україну, насправді виявиться, що він вважає просто Україну частиною Росії.
Он болеет за Россию, я болею за Россию. Он болеет за Украину, я болею за Украину.
Конечно.
А Степан Чубенко, шістнадцятирічний хлопець, футболіст, якого вбили російські окупанти у чотирнадцятому році, більше не може вболівати за нашу збірну. Так само він не може грати за неї, хоча дуже мріяв.
Как остановить, чтобы люди вот не было войны?
А надо, ребята, надо всем, как это...
Не знаю. Никто не знает.
Ніхто не знає. Дуже складне питання, дуже складно зрозуміти, як же можна закінчити війну, коли ти росіянин, а війну веде Росія.
Надо, ребята, давайте жить дружно.
Посмотри, посмотри на нас три.
Как кот, как кот Леопольд мультик говорил, надо жить дружно.
Вот видишь? Давай! Видишь? Давай! Давай!
Правильно, давайте будемо жити дружньо, будемо дружити усі одне з одним, просто росіяни будуть нас вбивати, але ми усе одно будемо із ними дружити. Далі оця компанія пішла на стадіон. І ви знаєте, мені здається, що росіянин у даному випадку точно заблукав, бо це ж взагалі російська національна традиція блукати десь, де тобі не раді.
Они заблудились просто.
А якщо іще врахувати, що у наших вболівальників усе нормально зі ставленням до Росії, то можна сказати, що цей росіянин явно любить ризикувати. Але ви знаєте, я тут помітив один дуже цікавий момент. Виявляється, наших вболівальників на іншому матчі Євро не пустили свого часу, ну це буквально там кілька днів тому було, не пустили на стадіон, тому що на прапорі України було написано, що Крим – це Україна. Але от росіянина із російським прапором на українські трибуни чомусь пустили. І вони туди практично безперешкодно потрапили. Малорос та окупант встигли зробити фото на трибунах. Це фото вже одразу почали розганяти російські пропагандистські ресурси. І от раптом до них підійшов чоловік і почав казати, що так робити не варто. Варто зняти російський прапор.
Будь ласка, який рік війни?
Але росіянин себе не дуже чемно поводив. Тобто, як завжди, він замість того, щоби прибрати цей триколор, почав сперечатись із українцем, який зробив йому зауваження, і послав його англійською на три літери.
Твоя країна воює проти України, ти приходиш із російським прапором на українські трибуни, тебе просять прибрати російський прапор, ти починаєш хамити і посилаєш на три літери українця. Що ж може бути далі? Цілком очікувано, що цей росіянин отримав на горіхи.
Украина — это тоже моя страна.
Нет.
Якщо це відео раптом дивляться добродії, ті самі чудові люди, які пояснили росіянину, що йому не раді, то майте на увазі, що Леонід Остальцев, власник мережі Піца Ветерано, хоче вас безкоштовно пригостити. А у своєму інтерв'ю пропагандистам із Russia Today цей росіянин чомусь не сказав, що він послав українця на три літери і тільки після того йому прилетіло. Він просто почав скаржитись, що погані українці його образили, порвали йому футболку, забрали прапор і забрали його шапку-вушанку. Який жах!
Просто е, якийсь жах.
І я знаю, що багато із вас могли ще бачити відео, де хлопець у формі збірної України починає потім накривати росіянина українським прапором, і ви, можливо, цікавились, хто ця особа. Відповідь є. Це той самий малорос Сергій Толкач, який є із Овруча на Житомирщині і зараз мешкає у Шотландії, який із цим росіянином туди і прийшов. Словом, хлопці шукали пригод, вони їх отримали. І дуже добре, що реакція наших вболівальників не забарилася. Проте давайте повернемося до теми, про яку я говорив раніше. Чому, власне, росіяни роблять вигляд, що вони вболівають за збірну України? Можливо, тому що у них у самих немає збірної, а те, що вони називають збірною, навряд чи можна вважати збірною саме по футболу.
И так-то никакой радости нет. Мы вчера еще наши футболисты добавили. Я не знаю, как об этом говорить.
Так ось пояснення цьому насправді дуже просте. Росіяни просто вважають, що Україна – це частина Росії. Тому вони вважають, що українські футболісти – це насправді російські футболісти. Тому вони і можуть вболівати за нашу збірну. Як би це тупо не прозвучало. Для росіян насправді України як окремої, незалежної, самостійної держави не існує. Тому вони цілком спокійно, не маючи власних перемог і власної збірної, вболівають за нашу, бо вважають, що це і їхня збірна. Бо коли у росіян немає власних перемог і їм немає із чого радіти, то вони намагаються красти перемоги чужі. Але дуже добре, що завжди знайдуться українці, які не дадуть росіянам цього зробити у всіх сенсах. Ну а нашій збірній я, звісно ж, зичу перемог і буду так само, як і ви, вболівати за неї у суботу. Побачимось, залишайтесь на зв'язку.